Всім привіт! Вечірня поранка. В переміжку. Натертий буряк, кусочками буряк, дерть. Бо якщо весь натертий, ягниці швидко поковтали, а так ягнятка попробують, а так ягниці дерть вибирають, там кусочки їдять. Ягнятка, вон, хлопчики старші. Їдять біля мами, біля своєї, як бачите, а дівчатка бігають он дві. О, розділились по мамах. Це ції дітки, дві дівчинки, а в її доці два хлопчики. І між собою вони родичі. <laughs> Я вже це повторяла. Холодно, дуже в нас холодно, дуже-дуже холодно. Вітер нуль градусів, вітер дуже холодний, сніг пускався сьогодні. Ех, бояться. Побігли. А що, ще молодші, хлопці старші, хлопці вже їсти хочуть. Збрехала я вам, уже не нуль, уже мінус один. І я сьогодні чула, що до мінус семи на цю ніч прогнозують. Ну, не знаю, побачимо. Овець я вже загнала, буряки поїли, сіно їдять. Ось які. Підіслала. О, що там можна шукати? Даю їм гарненьке сіно, домашня трава кошена, бо ягнятка почали гарно їсти і, ну, жорсткувата їм, та що в тюках жорсткувата. А так і мами ж щасливі, що ти така ж добра трава. І тут їдять хлопці на всю котушку. Побрикали, побігали, єлі загнала, сама вже не зажену. Ягниці біжать, а малі брикають. Ну, по традиції потім принесу водички напою і до раночку. Тут сухо і вітру немає. Підемо далі тепер. Покажемо, які в нас зміни у тому сараї, де корови. А, почекайте, ще тим вівцям принесу зараз сіна. Е, потрогала я, попробувала до діячки, а там уже молочко. І бачу, в неї животик так не дуже високо. Я не знаю, чи може цю ніч ще походить понаблюдати.
<clears throat> Чи хай ставляють, щоб було готове, чи її на цю ніч закривати, не знаю. Зараз піду посовітуюсь, тому що он як ще вранці сьогодні кажу, та ще мо тижнів два, а вона за день он як уже налила. Ну, наче весела. Добрий вечір вам у хату. А в нас учора ввечері, я вибачаюсь за ту свиню, але я нічого із нею не зроблю. Така вона натурою балакуча. Вчора ввечері один Мартін літав через загородку. Він ще з первого дня, як встав на ноги, він добивався потроху. Вчора в обіди він ходив, хотів перестрибувати через неї. Повірте, ми самі не задоволені від цієї свині, але що зробиш? А вчора ось сюдою, куди ми заходимо, він наполовину вистрибнув. Наполовину вистрибнув. Вичистили, дивіться, вже перекуйовдив усе. Але добре, що з попередніх років з телят у нас є така гарненька уздечка. Нормально. Вчора ввечері наділи сьогодні. А, ти думаєш, це я буду тебе напувати? Ні. Наділи увечері. І сьогодні він цілий день і цілу ж ніч був, і тепер буде прив'язаний. Вже буде добре. Якщо надалі триматимем, то будемо на двір виводити, вже нам легше, вже він буде привчений. Буде привчений. Так що, от така зміна в нас довелося швиденько. первого березня народився він у нас. Я не пам'ятаю, близько десятої ранку, ну щось таке. Сьогодні шосте, і він уже захотів перестрибувати. Ну, сіно поклали, але він чим, ним ще не цікавиться, тому що по три ж літри молока тепер, нащо те сіно? І мама тепер ним взагалі не цікавиться. Он мама, він їй тепер по барабану. А коли загородили ось тут, де сіно лежить, і він почав вставати ще мокрим. Боже, що робилося? Я думала, вона там і ляже, розчахнеться. Отаке творила твоя мама. А, я бачу, і ти в неї характером пішов. Ну, там по тій материнській лінії всі такі <laughs> з характерами. Так що оце така у нас зміна.
Тут я вже вимкнула звук, тому що як не зняти Валюху, не підійти до неї, а свиня, ну просто спікер. Не хвилини мовчки не може побути. Ось така наша Валюха. чотирнадцятого лютого вона в нас народилася о шостій ранку десь, можливо, трохи раніше. Гарно сіно їсть непогано. Наша новоспечена мама. Ох, і намучилися ми сьогодні з нею, далі буде видно. І таки ж ми вирішили ягницю завести в сарай. Чогось нам здалося, що липка вже заспокоїлася і не так буде реагувати на свого синочка. А ягницю поставимо туди, де був він. Там і місця для неї достатньо, щоб народити. Але не так сталося, як гадалося. Мама привчає Валюху їсти, он зерносуміш набирає в руку. А липка почала свій виступ. І це ще ягодки, більшість я не знімала. Як вона ревла, як вона туди-сюди крутилася. Завели назад метеля, а сюди приробили, як змогли, таку забігайловку для ягниці. Ягниця відреагувала спокійно, більш-менш. Можливо б, не знаю. Але корова продовжувала свій виступ. Ми злякалися, що ми підемо на ніч їх залишимо, а тут хто зна що станеться. Але прийняли рішення, цих з'єднали удвоє. До ранку побудуть, зараз світло вимкну, і ягниці протилежних ягнят не своїх не так будуть штовхати. Ну, вони їх не вбивають, просто штовхають. А завтра вранці я їх випущу, а відрізати треба оці желізні труби. Чому тут труби були і там так само труби, де зараз поросята? Тому що цей сарай у нас будувався для, раніше для бичків, для телят. Хотіли, як будуть свої телята, зиму передержувати, щоб були м, жолоба, отам, жолоба. Для того вцементовували такі, щоб прив'язати було за що, жолоб поставити. А так як вигоди взагалі ніякої немає із бичків, То <laughs> завели овець сюди. Ну, а щоб бути спокійнішим, щоб ягниця як штовхне ягня, щоб воно не вдарилося об залізо, то завтра вранці зріже хтось із хлопців, та й усе. О, сквозняк двері відкриває. А їм тут удвох ще буде досить нормально. Ми зайшли, а два хлопця спали отам у кормушці. Я зараз світло вимкну, тихо буде, темно, полягають та й перебудуть. Ну, немає виходу, що робити? Отак корова реагує, як збісилася. Господи. А цю страшно залишати. Зараз мінус один, відчувається як мінус п'ять. Вітер страшенно холодний. Чим і поклали туди сіна, ну, наче так, трошки побекав, ну, звикне. Йому нікуди діватися. Так ж, Даночка? А на холоді народити дитинку, жалко й тебе, й дитинку. Так що такі справи. Справжня катавасія вийшла з цією ягницею. Добре, всім на добраніч. Піду і я. До речі, дякую за дев'ять тисяч підписників. дев'ять тисяч і десять було. Я дуже вам всім вдячна за підписку. Чи то ви підписуєтесь через якийсь там мій рецепт, чи то через Бусю, чи через мене, чи через, ну, мої відео ці повсякденні з тваринками. Але я все одно дуже вдячна. Зустрінемося в наступних відео.